Дитяча винахідливість і невтомна цікавість призводять до того, що наші малюки часто потрапляють у ситуацію небезпеки. Особливо тоді, коли їхні пізнавальні ігри відбуваються поблизу вікон. У такому разі не можна покладатися лише на удачу, сподіваючись, що все обійдеться. Віконний елемент, що застосовується, повинен давати впевненість, що дитина не зможе відкрити вікно. Замок дитячої безпеки Winkhaus – це надійне рішення, яке використовує завод «Osnova». Після закриття стулки на ключ замок блокує відкриття вікна, зберігаючи при цьому функцію нахилу. Вікна від заводу «Osnova» з фурнітурою Winkhaus – це надійний захист та довгий термін експлуатації. «Osnova». Оберігаємо найдорожче.
Cause we be on a top